Я дуже рада, що Око Відродження багатьох зацікавило. Хтось його практикує, хтось його колись практикував, а хтось і не чув про нього. Тому зараз спробую відповісти на всі ваші запитання і розжувати все в подробицях. Гімнастика тибетських монахів на щодень. Містить вона 5 вправ. Кожну вправу потрібно повторювати 21 раз. Після кожної вправи потрібно зробити 3 цикли вдих-видих. На вдосі ви вдихаєте золотий потік, в якому здоров'я, щастя, радості, хороший настрій. На видосі ви видихаєте сірий туман, і в ньому всі ваші хвороби, всі ваші неприємності, поганий настрій. Вхід у цю практику він поступовий. Ви спочатку робите кожну вправу по 3 рази. І так робите цілий тиждень. На наступний тиждень ви додаєте ще 2 рази і робите тиждень по 5 повторів. І так кожен тиждень ви додаєте, і за 10 тижнів ви доходите до 21 повтора. Це потрібно для того, щоб у вас сформувалась звичка, щоб ви для себе узгодили рухи і дихання. Кожну вправу я назвала за своїми асоціаціями. Перша вправа, я її називаю дзига. Юла. Стаєте рівно, руки на висоті плечей, долонями донизу. І починаєте оберти навколо себе за годинниковою стрілкою. Темп повільний, такий, як вам зручно, аби не було запаморочення. Після кожної вправи 3 цикли вдих-видих. Вдих робимо через ніс, а видих через рот, через букву У. Якщо все одно голова паморочиться, то використайте техніку танцорів. Зафіксуйте точку і тримайте її, швидко переносите погляд і знов її тримаєте. Друга вправа, я її назвала складка. Лягайте на підлогу, руки вздовж тіла долонями донизу, починаючи вдих. Ви підборіддя кладете на груди, носки натягуєте на себе і починаєте піднімати ноги догори. В кінці вдоха трошечки потягли на себе і на видосі розкладаєтесь у вихідне становище.
Якщо важко піднімати рівні ноги, спробуйте спочатку піднімати зігнуті. Третя вправа, я її називаю молитва. Ноги на ширині таза, стаєте на коліна, стопи на пальцях. Руки вздовж тіла, підборіддям тягнемось до грудей. На вдох запрокидуйте голову, руки трохи нижче поперека і робите складочку лопатками, показуючи груди до гори. На видосі ви займаєте вихідне положення. Четверта вправа – стіл. Сідаєте на сідниці, ноги на ширині таза рівно, носки натягнуті на себе. Руками впирайтесь в підлогу. Підборіддя знову на грудях. На вдих запрокидуйте голову і одночасно виштовхуйте таз догори до горизонтального положення. Ця вправа не всім дається через нерухомість плечових суглобів, тому робите рівно стільки, скільки вам дозволяє своє тіло. Не робите собі боляче. На вдих стали в горизонталь, на видих повертаємось у вихідне положення. П'ята вправа. Собака морди вниз. Ви стаєте в планку, начебто будете віджиматись. До підлоги ви торкаєтесь долонями і пальцями ніг. Голова закинута догори. На вдих ви виштовхуєте таз нагору і прогинаєтесь у лопатках. Одночасно підборіддям тягнетесь до грудей. На видох ви повертаєтесь у вихідне становище, знов прогинаєтесь в грудях. Якщо на початку вам важко тримати ноги рівними, зігніть їх в колінах. Коли ви робите по 3 повторення, це займає 2-3 хвилини. Так формується звичка. Коли ви будете робити по 21 повтору, це вже буде займати десь 10-12 хвилин. Коли це стане вашою денною практикою, можна почитати і знайти, як поглиблювати своє виконання. Там пропонується потренувати дихання. Наприклад, на четвертому, на вправі стіл, затримувати на 2 секунди вдих.
На п'ятій вправі і вдих, і видих затримувати на 2 секунди. Ще пропонується робити вправи із закритими очима, окрім першої, для того, щоб ви не відволікались і відчували лише власне тіло. Промовляння, які ви можете робити після циклу дихання. За потреби енергія використовується всіма органами і тканинами організму. Будьте здорові! Хтось зайняв місце.